Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Давайте ми з вами завітаємо в суперздоровенний магазин «Аврора». Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Завітайте зі мною в Аврору Мультимаркет. Гляньте, який тут величезний вибір товару. І дитячі іграшки є. І зараз ми з вами пройдемося трішки по залу і подивимося, які є шалені акції і знижки. Гляньте, от скільки поставили класних таких. Ну, я ще не була у нас. Це дуже здоровий гіпермаркет, можна сказати, від Аврори. Каси самообслуговування. Взяв товар, заплатив і пішов. Ну що, пішли дивитися. О, от это да, оце магазин. Гляньте, який тут просто величезний вибір різноманітного товару. Дивіться, ви також можете купити мультиварочка. Мультиварка тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Гляньте, яка класна. Півтори тисячі гривень і вона ваша. Налітайте, народ. Чайник по акції зараз іде двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось бачите, ціну знижено. Такий чайничок. Ух ти, як гарно тут. Оце да, я вже аж, я не знаю, аж розтірялася. Я, лю- у нас, як би сказати, на моєму районі вона така маленька, а тут величезна. Тут широкий вибір товару. І тут можна просто пройтися. Гляньте, який тут широкий ряд. Ти йдеш, нікому не заважаєш, вибираєш той товар, який тобі потрібен. Ну, давайте ми почнемо. Дивіться, українська мальва, туалетний папір, шість гривень коштує. Крижопіль дев'ять гривень. Обов'язково це, коли ви заходите в Аврору, первим ділом вам треба це взяти. Воно завжди. От е, по бумагі завжди пригодиться. Ніжний дотик по акції йде шістдесят чотири гривні. чотири плюс два. Бачите, шість, шість рулончиків за шістдесят чотири гривні. М? Серветочки можете купити. Ціна тридцять дев'ять гривень. Ну, бачите, такі вологі. Тут п'ятдесят штучок виходить. М? Супер. Просто. Так, дитячі вологі серветочки. Зараз на даний час ідуть зі знижечкою з дванадцятого по вісімнадцяте серпня. дев'ятнадцять гривень. Коштує отака упаковочка. Тут їх сімдесят плюс сім, сімдесят сім штучок. Так що можна бігом-бігом брати, бо сьогодні, по-моєму, останній день акцій.
Так, заходимо в Аврору і обов'язково звертаємо на жовті чи оранжеві цінники. Дивіться, серветочки також йдуть по тридцять дві гривні. Гляньте, яка тут огромна упаковка, сто десять штук. Вони вологі. Ну, мені подобається, що в цих, в самій упаковці, тому що ця штучка відкривається. Бачите, її можна відкрити, але я відкривати не буду, і там відкриваємо. Потім ми витащили серветочку і закриваємо, щоб волога не іспарялася, можна так сказати. І серветочки завжди тут вологі. Також знижечки йдуть на мило, так як я фанат, можна сказати, мил. Мені дуже вони подобаються. Я завжди, як заходжу, це все покупаю. Дивіться, мило туалетне тверде. Ви можете купити за дев'ятнадцять гривень. Воно дігтярне, воно в хазяйстві обов'язково пригодиться. Дігтярне сто сорок грамів вага цього мила. Доволі його вистачить, його то вам надовго вистачить. І ще йде ось мило по акції туалетне класичне біле. Сейфгард двадцять дві, двадцять дев'ять гривень, дев'яносто грамів. Ну, це хороше мило. Мені дуже подобається. Також можете купити дитяче мило шістдесят грамів, дев'ять гривень. Це так. А оце взагалі класне мило, я вам розкажу про нього. Це мені подобається. Воно йде зараз крем мило тверде тридцять чотири гривні виходить. Ну, його вистачає надовго. І тут двісті грамів, двісті грамів в цьому милі. І виходить, от ви візьміть його і понюхайте. Це запах, як, ну, хто був в Єгипті, той мене зрозуміє. М-м, пахне, як в Єгипет, як вроді ви полетіли заново в Єгипет. Ну, тут є такий, і ще з таким ароматом, і вони різні бувають, чи така є червона, типу, упаковка, ну, на даний час я не бачу її. Ну, оце мило тридцять чотири гривні двісті грам, воно дійсно хороше. Бачите? Так що це так. Також, дивіться, знижки йдуть на шампуні по вісімдесят чотири гривні. І бальзам коштує шістдесят чотири гривні. Бачите як. Тут написано, для якого воно волосся. Бальзам кондиціонер для волосся, для пошкодженого волосся йде. Це для пошкодженого. А от ще такий бальзам, це Е, схиль, схильний до випадіння. Бачите, як. Ну, така серія Профікари. Шампуні і бальзами. Знижечки на них ідуть на даний час. От дивіться, ще можете такий шампунь купити літровий, шістдесят чотири гривні. Тропік. Тропік для всіх типів волосся йде, для всіх типів. І мохіто. Такий доволі непоганий. Шампуня вистачить надовго. Літр. Літрова упаковочка. Також іде акція на шампуні від Сйоз по сто двадцять дев'ять гривень. Бачите як. Получається непоганий такий шампунь. Так, в Аврорі ще продаються такі захисні масочки. Я почитала новини, ну не хочу бути, так, знаєте, як. Просто як для себе я хочу її взяти, тому що вона коштує дві гривні, так як іде осінь, хвороби різні, коронавірус возвращається. Ну, це в новостях так пишуть, так що можете взяти. Дивіться, маска коштує дві гривні. Залітайте бігом в Аврору і маски собі купляйте. І вату, і бинт можна купити. М? І от ще йде пластир рідкий, тонік, антисептик, перекись водню. Супер пропозиція від Аврори. Зараз я вам покажу. Дивіться, за шістдесят дві гривні ви можете придбати бальзам для миття посуду із екзотиком і суниця. Ну, такі з ароматами. Він концентрований. У мене такий є, я таким користуюся. Вам вистачить його надовго, так що залітайте. За шістдесят дві гривні. Знижечка. Знижечка просто унікальна. Так, зараз я вам покажу ціни трішки на зошити. Дивіться, такий зошиток ви можете купити за дванадцять гривень. Ну, отже, його ціна, мабуть, я так думаю. Чи за сім. Ну, це треба, є такі штуки. Зараз я провірю, скільки цей зошит, інтересно, коштує. Зараз ми глянемо. дванадцять гривень. Це дванадцять гривень. І в клітинку, і в лінійку. А оцей мені взагалі дуже сподобався такий зошит. Ви знаєте, тут як вона обложка. Ну, можна зошит навіть не обгортку не купляти, зекономити на обгортки. Отак раз ви відкриваєте і можете підписати, для якого предмета в школі він потрібен. Це в клітинку такі зошити. Ціна такого зошита, ми малому ось купили десять штук таких. Тепер в лінійку вибирають. Ціна такого зошита двадцять сім гривень на сорок вісім аркушів. Це так. Бачите, просто великий вибір.
Зошитів. І в лінійку є. Ось, бачите, в лінієчку. Можете підібрати і по сімнадцять гривень, і по двадцять дві гривні. Ну, тут все-все-все є. От є эти, е, папка для зошитів. Зараз йде з акцією сорок чотири гривні. Можете папочку купити. Це, мабуть, ж така вона. Зараз ми подивимося, бо тут треба всі ціни перевіряти, бо воно ж, бачите, як товара величезний вибір. Да, сорок чотири гривні. Отаку папочку. Ну, сюди зошити зложили, щоб не жмакалися. І в школу маля ходитиме. Також в Аврорі можна купити сок за тридцять чотири гривні. Добрий ранок! Яблучно-виноградний сік без додавання цукру. Бачите, сто відсотків, один літр. Літр соку коштує тридцять чотири гривні. Так що завітайте в Аврору, покупайте сок. <laughs> І буде вам кожного ранку добрий ранок від Аврори. От дивіться, можна ще придбати таку каву шоколадна. Вага її йде сто грамів. Коштує. От тут треба подивитися ціну. Дивіться. дев'яносто дев'ять гривень. Така кава коштує. М? Кільця хрусткі. Також йдуть по акції за одинадцять гривень. М?